Всім привіт! У цьому відео син Олега Винника відрікся від нього. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підписку на канал. Отже, почнемо. Співак Андрій Кравченко зізнався, що його неодноразово плутали з колегою по цеху Олегом Винником і навіть називали його сином повелителя вовчиць. Як розповів Кравченко в інтерв'ю Аліни Доротюк, певний час для цього це було нормою, проте зараз він вважає, що вже всі дізналися про нього як про особистість і не повинні порівнювати його зі співаком-втікачем. Крім того, він сказав, що особисто з Винником не знайомий, хоча кілька разів був на його концертах. Зараз усі знають, хто такий Андрій Кравченко, і приходять на Андрія Кравченка вже. Раніше на вулиці зупиняли і запитували, а ви не Олег? Кажу, ні. Вони, а може ви його син, брат? Це було для мене нормою, зазначив Андрій. Кравченко додав, що не займав місце Винника в українському шоу-бізнесі. За його словами, артистів вистачить на всіх. Українського шоу-бізнесу не так багато, щоб я зайняв нішу. Вона сама займається. Чи щасливіший я від цього? Я не можу сказати. Я бачу, що щасливі люди від моїх пісень, сказав Кравченко. Також Андрій Кравченко розповів про своє особисте життя і прокоментував чутки про наявність безлічі дітей. Мені кажуть, що нібито в кожному місті в мене вже є дитина. Фанати перебільшують і різне говорять, нехай собі кажуть. Хто знає, той знає. Я в чуже ліжко ніколи не лізу. Думаю, моїм слухачам і глядачам не треба знати ні про моїх батьків, ні про особисте. Я дуже бережу свої стосунки, які б вони в мене не були, і свою сім'ю теж. Для мене це найцінніше. Людей різних вистачає. Висловився Кравченко. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.